Рашисти сподівалися безперешкодно бомбардувати захисників України на лівому березі Дніпра, скидаючи керовані авіаційні бомби. Однак не так сталося, як гадалося. В результаті сьогоднішнього знищення на південному напрямку трьох російських винищувачів-бомбардувальників Су тридцять чотири загинули й деякі окупанти. Літаки було збито над територією, контрольованою рашистами. Підтвердження по ліквідованих окупантах триває. Точно є загиблі. Сьогодні командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук повідомив про знищення трьох ворожих літаків близько опівдня. Він назвав це відповіддю на нічне послання російських військових на одному зі збитих дронів «Камікадзе». Вони написали на ньому «Здохніть, суки». Як виявилося, російські окупанти адресували це повідомлення собі. Речник повітряних сил Юрій Ігнат назвав збиття літаків блискуче спланованою операцією по знищенню ворога на підступах до нашої держави. За його словами, екіпаж літака складає два пілоти. Саме такими літаками окупанти завдають ударів по Україні керованими авіабомбами, керованими ракетами та іншим озброєнням. Він зазначив, що один винищувач-бомбардувальник Су тридцять чотири коштує мільярд рублів або близько п'ятдесяти мільйонів доларів.
Что случилось? Почему все это происходит?
На південному напрямку наші захисники знищили три російські винищувачі-бомбардувальники Су тридцять чотири. Про це повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук, який подякував бійцям за блискучу бойову роботу. Загалом від початку повномасштабної війни українські захисники збили вже триста двадцять сім російських літаків. І зараз зі мною на зв'язку Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, а, вітаю і от вітаю з черговою прекрасною блискучою операцією.
Ну, треба три рази казати вітаю, вітаю, вітаю. Тому що це дійсно операція, це, це ну, дійсно неординарна подія.
Слава, слава, слава!
І давно просто таких повітряних цілей, як е, літаки Су тридцять чотири не були е, в нашій активній такій статистиці, в, наших, в нашому позитиві. Тому ми маємо сьогодні е, розуміти, що ворог е, намагається усіма засобами атакувати, е, атакує е, передусім керованими авіабомбами, особливо ось цих літаків Су тридцять чотири, вони дістаються до наших прифронтових територій, там, де стоять війська, от, власне, двадцять-двадцять п'ять кілометрів, це туди, куди може долітати бомба. Ближче вони не наважуються підлітати, бо розуміють, що будуть знищені, а коли наважуються, то, відповідно, їх знищують. Як це було в Одеській області нещодавно вже з Су двадцять чотири, як це було на Брянському напрямку, де одразу п'ять бортів було Приземлено три вертольоти, два літаки. І тут теж вони проводили таку операцію, хотіли, власне, ризикнути, ризикнули, ризик, як то кажуть, хто, хто не ризикує, тот не п'є шампанського. Так? Ну, власне, хай буде так, але Росія втратила три потужні борти. Для них це серйозний удар, вже визнала та сторона, маю на увазі окупанти на своїх телеграм-каналах пишуть, радісно для нас звістку «Чорний день В К С Росії». Ну і це ще одне підтвердження того, що є дійсно позитивний результат. Су тридцять чотири – це винищувач-бомбардувальник, пілотований двома літаками. Це, власне, така модернізована версія, я б сказав, це новий літак, але можна так порівняти з Су двадцять чотири М, який був збитий наперед, ну, нещодавно на Одеському напрямку. Ну, власне, такі маємо новини на сьогодні.